Всім привіт! Саме зараз я піду на брови до однієї майстерші. Ось її прайс-лист. В мене є єдине побажання – це руді або світлі брови, бо минулого разу інша майстерша мені зробила майже чорні брови, такі темно-темно-коричневі. Ось, і вони досі ще на мені. <laughs> Я не знаю, що буде творитися, але ми дізнаємось, який буде результат. Бажаю вам приємного перегляду, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал.
Прийом у майстерші був дуже гарний, вона одразу запропонувала каву або чай. До речі, так виглядає її куточок. А тепер коментарі.
Мені зробили ось такі гарні брови. Вони мені дуже сильно подобаються. Вони такі насичені. Під тон мого волосся. Це гарно. Вони не темні, як у Брежневої, або я не стала жінка-вамп. Моя мета виконана на сьогодні. Ось, залишилось тільки на вії піти, і все буде гарно. Про вії я теж зніму відео, але це буде окремий відеоролик.
Також мені подарували ось такий подаруночок.
Ну що ж, настала оцінка сервісу. Так, за геолокацію ставлю великий плюс, тому що вона знаходиться у центрі міста, у салоні. Але мене прийняли на дому, тому що я поблизу знаходжусь. Так склалося, що я прийшла к неї додому. Ось. Все було гарно, мені сподобалось. Майстерка дуже доброзичлива. Вона в мене питала всі деталі, всі мої побажання, що я хочу, яку форму, наскільки інтенсивний рудий я хочу. Ось, щоб він совпадав з волоссям, або чуть посвітліше, або щось потемніше. У мене ніколи так не питали, як вона мене спитала. От серйозно. Тому що я ходила к майстрам, які роками займаються, і вони все робили на автоматі. Я серйозно. А тут дівчина займається десь, мабуть, рік. Я не питала. Я забула, тому що ми з нею дуже много балакали, і я забула спитати. І ще вона дуже-дуже приємна, комунікабельна, і це гарно.
Ось. І також є плюс те, що я турбувалася на рахунок моїх больових пороків, турбувалася, щоб клієнту не було боляче. Це гарно, тому що також деякі мені казали: потерпи, трішечки, трішечки потерпи, і все буде гарне. Але ви самі знаєте те, що внаслідок з'являються почервоніння. Ось. Ну і все. Прайс 200 гривень. Але за брові заплатила 150 гривень. Ну просто вони... О, фокус. У мене реальна проблема — це фокус. Це прям треш. Я вибачаюсь, ну реально в мене фокус говно. У мене що на фронталці, що на селфі-камері проблема одна і та сама — це фокус. Ну, ви бачите, ну, коротше, ви бачите, що брові гарні, вони неймовірні, вони не темні, ось. Вони не як у Брежнєва, а ще такий ефект получився, тому що я 2 місяці тому ходила на брові до іншої майстерки, вона мені зробила майже чорні брові. Ще я хочу додати те, що причиною такого кольору, цей колір гарний, гарний, але якщо я б захотіла світлі брові, то це було б майже неможливо. Це я так вважаю, тому що я до цього десь місяць або півтори місяці тому фарбувалася у іншої майстерки, вона мені зробила дуже-дуже темні брови. І в мене брові, якщо що, дуже повільно ростуть. Я вибачаюсь за пересвітлення, я не знаю, що мені робити. Сонечко пропало, та якість теж. Сподіваюся, тобі сподобалось це відео. Став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного тобі настрою. Па-па!